Пилосос без мішка rztk Tornado PRO Grey при низькому споживанні енергії забезпечує якісне та швидке прибирання. Стильний сучасний дизайн. Модель має сіро-чорний колір, виготовлений з високоякісного пластику. У комплекті основна щітка, турбоміні-щітка та додаткова комбінована щітка. Підходить як для твердого покриття, так і для килимового покриття з високим ворсом. Великі колеса забезпечують плавне ковзання будь-якою поверхнею. Об'єм пилозбірника 1,8 літрів. Його легко діставати та очищати. Телескопічна алюмінієва труба. Шланг довжиною 1,5 метри. Фільтр HEPA можна прати. Разом із системою «Циклон» вони забезпечують прибирання найдрібніших частинок. Споживання енергії всього 900 ватів. Потужність всмоктування 240 ватів. Рівень шуму 80 децибелів. Доступна функція автозмотування шнура. Переносити пилосос з місця на місце можна завдяки зручній ручці. Пилосос компактний і не займає багато місця у вашому будинку.